Чернігівці, які мали пільги та субсидії, платитимуть за газ більше. З першого жовтня Кабмін зменшив норму споживання блакитного палива. А значить, найбільш незахищеним треба або рідше грітися, або ширше відкривати гаманець.
Ми не можемо менше, бо ми і так економимо на всьому. На всьому економимо. Ми ж, ну як, ну зовсім же не будеш замерзати. Да ще й бабушка у нас старенька, вона ж боїться холоду.
Любов Захарова підрахувала, що наступного місяця доведеться викласти уже на вісімдесят гривень більше. Жінка бідкається, подорожчання вдарить по її кишені.
Дуже. Ну, пенсіонерки, що ж там.
Пенсіонерці-інваліду, на руках в якої дев'яностотрирічна мама, ці гроші зовсім не зайві.
Якогось хліба чи щось таке б купили. Ага. Муки чи щось.
Саме мама Любові Іванівни, учасник Великої Вітчизняної, має пільгу на комунальні послуги. За п'ятдесят відсотків газу, води та електрики у межах встановленої норми за неї оплачує держава. Але з новими нормативами сума цієї компенсації буде значно меншою.
Льготная компенсация рассчитывается исходя из норм потребления. В случае уменьшения норм и уменьшается компенсация, которую государство возмещало через э, льготы, субсидии.
Пільги на газ наразі має близько третини чернігівців. У всіх них субсидії стануть меншими. Тож газовики бояться, що люди просто перестануть платити за рахунками. Таких будуть карати.
Независимо от того, в какой это сезон года, зима, лето там или весна. В лучшем случае это исковое заявление, в лучшем случае, в худшем случае это отключение.
З іншого боку, платіжки за газ стануть меншими для жителів багатоповерхівок, у яких немає лічильника. А сьогодні це понад половина містян. Тепер, якщо з газових приладів у квартирі тільки плита, з кожного мешканця братимуть не тринадцять, а вісім гривень на місяць.
Это будет до две тысячи восемнадцатого года, потому что согласно закону о коммерческом учете до две тысячи восемнадцатого года мы должны установить все счетчики.
Попри всю паніку, мовляв, газу в Україні обмаль, чернігівські фахівці заспокоюють. Тиск у трубі для населення триматимуть в нормі, вентиль не закручуватимуть, адже це надто дорого для самих газопостачальників.